Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я беру інтерв'ю в дуже чудової дівчинки на ім'я Настя. Я також називаю її іноді міс тайм-менеджмент, тому що вона поєднує роботу, навчання майже на очному, стосунки, сім'ю, друзів та спортзал. Уявіть собі, хобі, вибачте, цілих 7 речей. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як Настя це робить, і вона не втомлюється та не вигорає, не перемикайтесь. І сім'ю.
Загалом, це, мабуть, вступ у університет. Він привів до цього, тому що по життю я завжди була активною людиною, яка хотіла щось робити, не сидіти на місці, кудись завжди йти. Але почалося навчання, яке умовно структурне, і я зрозуміла, що хочу заробляти власні кошти, тоді потрібно йти на роботу. Тоді треба поєднувати обидва, і роботу, і навчання. Проте я не можу жити без людей, мені треба люди, мені треба якісь захоплення, мені треба кудись вкладати цю енергію. Тому почався спортивний зал, друзі, багато чого. І зараз це вміщає в себе усі ці складові, тому моє життя стало таким.
Це так просто само вийшло.
Ні, насправді таке не планується. Хоча я десь розуміла, що так завжди буде, от тому ніколи не жалілась на це, тому що так, в моментах це складно, але це не те, що ти можеш спланувати, і це насправді круто, тому що це спонтанні штуки. Тобі може хтось написати, там, запросити кудись, сказати: о, у мене є там класна пропозиція, там якась волонтерська робота, щось треба зробити, кудись запросити, побігати, не знаю. Це може бути дуже багато різних ініціатив, навіть в межах там волонтерської роботи чи навчання. І коли ти на все там погоджуєшся або кажеш так, хоча знаєш, що, можливо, в тебе там немає багато часу на це, але ти хочеш комусь допомогти, також зробити своє життя класнішим. От, і сказати просто «та, окей, я згодна». І, мабуть, із цього слова «та» починаються найвеселіші історії.
День він більш спланований чи спонтанний?
Насправді, кожен день мій спланований, тому що якщо він не буде спланований, то я просто забуду те, що мені треба робити, почну губитися, це буде дуже сильний хаос. І я завжди кажу людям, своїм знайомим, що вони пам'ять як у рибки, от 3 секунди я забув. Тому я обов'язково маю це все планувати, щоб не збитися, не забутися. І, мабуть, найголовніше — це розставити пріоритети, щоб знати, типу, що перше, що друге, там, умовно, коли я не встигаю, десь запізнилась, десь затримав, що мені далі робити. Бо часто буває таке, що ти сидиш і сидиш такий, думаєш, а що далі? А що далі робити? А куди бігти? А що робити? Для цього має бути планування, треба заходити, дивитися, що далі. І тоді я не буду губитися, збиватися, і воно все буде йти лінійно, структурно. От.
Ти працюєш отак і роботу, і навчання паралельно.
Та насправді перші 2 тижні навчання, які були дистанційні, були для мене класними в плані того, що можна було набагато легше це все поєднувати, тому що декілька пристроїв, одне слухаєш, інше робиш, третє читаєш. От зараз очні пари, і я намагаюся приходити в академію для того, щоб познайомитися з викладачами, хочу поговорити, дізнатися свої види роботи, зайнятість, що треба робити, що не треба, які можуть бути інші види завдань. Ось. Проте, думаю, згодом в мене не буде цієї можливості взагалі, або вона буде дуже малою, тому зараз користуюся моментом і намагаюся, поки що небагато пар, вони можуть бути лекціями, ще щось, де можна послухати, класно повеселитися з друзями. От. І насамперед цим керує почуття якоїсь ностальгії, адже третій курс це ніби лише третій рік, це доволі мало, але коли ти розумієш, що далі четвертий курс, і це вже буде випуск бакалаврату, стає доволі сумно, що я можу просто сидіти вдома, не виходити, не бачити друзів, не відчути цього вайбу. Тому хочеться приходити, бачитися з людьми і щось робити, щоб було якось веселіше трошки жити. От.
Це правда, це правда. Загалом твій, що є найскладнішим у такому плануванні?
Найскладнішим у такому плануванні для мене останній рік було знайти час поїсти. Як би це, мабуть, це, мабуть, не дивно звучить, ось, проте чомусь в цій своїй піраміді потреб харчування я поставила на останнє місце, хоча я ходжу до спортивного залу, я займаюся спортом, мені треба нормально харчуватися, але коли ти бігаєш, ти встав, нема часу поїсти, помив голову, там нафарбувався, зробив макіяж, вдягнувся, побіг, прибіг, в тебе 20 хвилин і вже немає часу поїсти, ти починаєш цим нехтувати, а ввечері приходиш, а вже й не хочеться. Вже нема сил щось робити, ти просто лягаєш спати або там харчуєшся в магазинах, там якимось швидкими перекусами. От. І тому за якийсь швидкий час я набрала якусь певну вагу, і зараз я стараюсь з цим боротися. Тому, мабуть, тепер найскладніше це знайти час готувати, а не просто їсти, тепер готувати, тому що моє харчування має бути не лише бути, насправді, а й має бути нормальним, щоб я могла отримувати там достатньо того самого білку, щоб я могла нормально будувати м'язи в залі, чи нормально вуглеводів, щоб я могла отримати енергію для життя, тощо. І не перебирати ввечері, щоб я не могла заснути <laughs> цілу ніч. Ось.
Ти описала просто мій А що є найлегшим в такому плануванні?
Найлегше, мабуть, є робота і робота, тому що вона, якщо ми її спланувати з понеділка на весь тиждень, що наразі у мене відбувається, і ти знаєш, які зустрічі у тебе протягом тижня, і ти знаєш кожну певну годину, ти можеш повністю структурувати, коли ти що робиш, і ти не будеш вилітати ні з робочого дня, ні з робочого плану. Ось. Тому, мабуть, робота в цьому контексті є найлегшою.
Ти якісь планери, методики, чи це більш так інтуїтивно?
Так, насправді я досі не знайшла свого улюбленого планера, тому що якщо назвати от і застосунок, в якому можна планувати події, це звичайний Google календар, тому що багато людей його дуже недооцінюють, але коли я почала виставляти там, туди підтягуються мої робочі зустрічі, ось, і раніше, коли в мене там не було такої роботи, а я просто підпрацьовувала, я собі виставляла роботу, виставляла пари повністю з назвами і так далі, і бачила, де в мене залишається якийсь час, виставляла, коли йду в зал. Але з часом це стало для мене ефективним, тому що якщо я хочу будувати плани, наприклад, зі своїм хлопцем, це треба будувати по-іншому, тому що в нього своє життя, свої плани. В цьому допомагає застосунки для людей, ну, типу, не лише для пар, а й для друзів, там, де можна додати двох користувачів, та такі є, такі є. І, типу, там можна, ти, ну, умовно, у мене є свій колір, я додаю свої плани, він додає свої плани, от, і ми бачимо, де в нас, типу, вільне віконце, і так ми жили, мабуть, півроку оцих чи місяців 7, і це оверзручно, бо мені не треба питати, там, коли в тебе є час. І так само це з друзями працює. Це можна додавати групи друзів, додавати плани. І от коли в групі пишуть: блін, от коли ми зберемося, от коли у нас буде час нарешті зібратися, можна зайти. Так, я бачу, в тебе є віконечко на 7 годину завтра, ідемо. От, тому такі штуки допомагають. Але по планах на день я просто беру ручку, блокнотик і пишу. Мені так набагато легше. Просто найбільше, мабуть, задоволення мені приносить те, коли я пишу справу, ставлю там якийсь кружечок, і коли я її зробила, я його просто закреслюю. І це просто таке приємне почуття того, що ти нарешті це зробив. От.
Та, але ж насправді твій день — це не лише робота, це не лише енергія, спілкуватися з ними, чи немає оцього вигорання після робочого дня?
Воно є, але це, мабуть, не те вигорання, про яке, типу, казати, що я хочу відпочити від людей, бо їх було занадто багато. У мене було багато роботи, багато справ, і я багато там, умовно, сіла перед ноутбуком, сиділа в себе в кімнаті. І в такі моменти, типу, моїм ресурсом, тобто тою справою, яка буде для мене ресурсовідновлювальною, якраз є люди, Я хочу до них іти, я хочу спілкуватися. Тому я пам'ятаю минулий рік, коли в мене там був підробіток, і я звільнялася в 8 вечора, а друзі збирались там о 7. Я все одно бігла, я бігла, це 40 хвилин чи ця година, але я сижу, і мені приємно навіть просто помовчати, а просто послухати, як хтось говорить, хтось чимось ділиться. І це класно, бо мені класно, бути в чиїсь компанії, класно ділитися якимись емоціями або гуляти вже дуже-дуже пізно ввечері, там вийти на морозиво чи ще щось. Це було, мабуть, тією справою, яка відновлює якраз енергію. От.
Ось ти якраз кажеш, що для тебе це щоб відпочити, розрядити собі атмосферу.
Мабуть, я колись дуже недооцінювала оці, типу, ранкові рутини або вечірні рутини. Я колись думала, що це не моє, або в мене немає там часу на це. Але, мабуть, от зараз це стало те, чим я можу прям відновлювати свій час і свій ресурс, тому що я встаю, я маю там план, що, умовно, я з вечора заготувала собі сніданок, тому я там вранці цим не займаюся. Я пішла, сходила в душ, повернулася там, або до цього можу зробити зарядку, я привезла в Острог свій коврик і гімнастичний, і я його розстеляю, роблю зарядку, щоб почуватися краще, потім іду в душ, потім займаюся там справами різними, сніданок. От. А якщо ввечері, це може бути якісь, умовно, хобі, на які в мене просто в день не вистачає часу, тому що декілька днів назад я зайшла в Аврору і купила там багато ниток, і купила там набір гачків. Ось, і тепер в мене є багато ідей, що мені треба в'язати, але для цього мені треба всістися спокійно і робити, тому що, на відміну від книжок, які я теж люблю читати, це трохи інше, бо для книжок мені треба прям година, дві-три, щоб сісти, ніщо мене не турбувало, я ні про що не думала, бо буде таке, що я читаю, а потім перечитую 3 рази, бо зовсім інше в голові.
А чи відчуваєш ти, що інколи в тебе якась сфера життя, скажімо так, просідає? Як ти з цим борешся?
Таке може насправді траплятися, тому що ніхто не ідеальний, ніколи не можна повністю там знати, напевне, що в тебе буде в житті ставатися. От, але можуть просідати різні частини, але тоді я маю просто виділяти на це час, жертвувати іншими, але виділити час і займатися конкретно цим. Ось, наприклад, якщо я знаю, що я там не читала цю книжку там багато часу, а я настільки хочу, або взяти цей гачок, мені цього не вистачає, то я там буду знати, що це завдання там на навчання я зроблю завтра, а сьогодні я сідаю і роблю конкретно це. От.
І якщо його можна сказати, свій work-life баланс, чи досягла ти його?
Якщо говорити про цей work-life balance, я думаю, що мені дуже рано, щоб про це говорити, тому що немає в мене ще такого прям досвіду там важкої роботи і потім свого життя, але в мене є певні ідеї, як це має виглядати. Я думаю, що для кожної людини це індивідуальна штука, тому що типу соціальні мережі нав'язують, що це має бути якесь яскраве життя, що це мають бути обов'язково там, ну не обов'язково, просто що це мають бути подорожі, обов'язково там прогулянки якісь, що воно має бути гарним. Але нещодавно я наткнулася на відео, де дівчина знімала свій день, і в неї так само день закінчувався там ввечері, в неї був важкий день, і вона не знімала там, що вона там йде в зал, робить багато справ. Вона просто спокійно прийшла додому, там зготувала вечерю, сіла, подивилася якийсь фільм, почитала книжку і спокійно заснула. Я в коментарях побачила дуже крутий фідбек, тому що люди на це реагують, бо вони кажуть, що це виглядає по-справжньому, і що от нарешті хтось каже про те, що треба в цьому балансі мати відпочинок, що ти не маєш постійно навіть казати, що твоє життя має бути активним, а що треба дати собі час просто відпочити. От, тому думаю, що для кожної людини це має бути щось овер особисте.
Так, це справді так. На твою думку, навчитися керувати своїм часом.
Думаю, що це треба починати якомога раніше, але не сприймати це як якісь певні рамки. Тому що я колись пояснювала це своєму другу, а він висловив думку про те, що це може бути сковувати його, що він не має часу, не має можливості для якогось там ентузіазму, спонтанності тощо. І просто я кажу часто, що це має бути не якесь, не знаю, що ти заганяєш себе в якісь певні рамки, що ти просто полегшуєш собі життя, щоб не витрачати годину і сидіти думати, блін, а чим зайнятися, зробити те, чи зробити те, чи зробити те, бо я не знаю, що мені робити, бо я не знаю пріоритетності. Для цього оце планування, воно дає пріоритетність і має полегшувати твоє життя, от, а не умовно ускладнювати його.
Так. А який вставляти свій час? Що було неочікувано?
Що 10 хвилин – це дуже багато. Я не знаю, як це пояснити, але коли я почала це планувати, я зрозуміла, що 10, 15, 20 хвилин я їх дуже недооцінювала. Бо це як оці перерви в університеті, що тобі вдома здається, що от пролетіло 10 хвилин дуже швидко, а потім ти приходиш в університет, тебе 10 хвилин ти встигаєш і в АТБ збігати, і поїсти, і поговорити, і посміятися, і ще й до пари підготуватися, от, і ще пошукати там щось. Тому, мабуть, це був мій основний інсайт.
Це круто. Казала, вилітає з якогось графіку.
Насправді, мабуть, починати розставляти пріоритети хоча б собі в голові, щоб знати, що для тебе має бути на першому місці, на другому, на третьому, тому що, умовно, коли я навчалася в школі, я знала, що для мене на першому місці навчання. Можливо, я трошки шкодую про це, але це, умовно, приклад пріоритетів, які ти розставляєш. Тому, коли в тебе буде вибір, що робити зараз, чи туди бігти, чи туди бігти, ти будеш знати, що, умовно, от, в мене це пріоритет, я спочатку роблю це, а потім це. Пріоритети можуть змінюватися, типу, залежно від твоїх потреб. Це не має обов'язково бути там робота чи обов'язково завжди друзі. Це може змінюватися. Ти, умовно, встав вранці і ти відчуваєш себе втомленим. Сьогодні буде такий пріоритет, завтра буде такий пріоритет. І це насправді класно, але це дуже допомагає, коли в тебе багато справ. Якщо в людини менше справ і вона з цим справляється цілком окей, то це не обов'язково. Це просто дуже допоміжна штука, коли ти не можеш впоратися з усім одночасно і не знаєш, куди тобі бігти в першу чергу. От.
Чи відчуваєш ти інколи таке, що змінити обстановку, наприклад?
Змінювати обстановку обов'язково треба, але я насправді думаю, що це теж індивідуально, бо навіть ця фраза «треба змінювати обстановку». Якщо комусь треба, окей, можна змінювати. Не треба, можна не змінювати. Мені важко міняти обстановку, тому що, умовно, своє середовище, бо я звикаю до одного, і я не хочу рухатись в інше місце. Я там порухалась в інше місце, я звикла до нього, я не хочу рухатись назад. І тому для мене це приносить ще дискомфорт, бо в мене це забирає час і ресурс. Але якщо людина бачить, умовно, своє життя і свій, як скажімо так, як своє джерело енергії в тому, щоб змінити і зробити щось інше, вау, це тоді окей.
Навчання, чи ти, по-перше, йти на магістратуру, чи ти б хотіла зайнятися чимось іншим?
Йой, насправді я вважаю, що це ще дуже далеко, тому що, як я сказала, 10 хвилин – це дуже багато, а рік – це ще більше. І хоча в мене є оця, не знаю, як це сказати, якісь таракани в голові, що я намагаюся планувати навіть свій рік чи два наперед, але я вважаю, що я хочу від цього зараз відходити. І думаю, що от коли почнемо писати диплом, коли вже буде ставати до цього ближче, то це буде ставати зрозуміліше, бо я зрозуміла, що я не хочу, типу, такого життя, що я маю в свої 19, типу, вже вирішити, чим я хочу займатися і там, чим я хочу, як я хочу проводити все своє життя. Тому, мабуть, коли буде час вирішувати, тоді, от як я вирішувала зі вступом, якраз за 2 тижні до того треба буде зібратися, розписати мінуси і плюси і тоді вже вирішувати. От.
Та, а чи є люди, герої, які там носяться теж, але вони все завжди встигають? Чи надихає тебе таке?
Насправді, мабуть, я не дуже люблю дивитися ютубні відео на цю тему. Загалом, те, що я не люблю, я просто не дивлюся їх. Ось, я не дивлюсь відео на таку тему, тому що та насправді немає якогось пояснення. Просто я це не шукаю, бо я зробила свій алгоритм і мені так окей. Звісно, типу, це вау. Просто в мене може не бути там часу читати там книжки про це, бо якщо я маю свій план, як це працює, от воно працює, не чіпай. Типу, якщо людям треба справді дивитись там відео, читати книжки, то це, мені здається, вау, бо це класний ресурс, щоб дізнатися дуже багато нового про життя, про себе, про свої потреби. Просто в мене немає, наприклад, на це часу, і коли я дізналася вже про те, як це для мене працює, я просто це не чіпаю. От, воно так працює, я собі так живу. З'являється нова потреба, наприклад, харчування, я це міняю, типу, в силу своїх можливостей.
Мгм. А коли в тебе з'являється от багато вільного часу, наприклад, посидіти і справді не робити абсолютно нічого.
Це, мабуть, не те, що найгірша штука в цьому всьому, але це те, коли ти зупиняєшся, ти не можеш зупинитися. Тобі здається, що ти робиш там, умовно, або недостатньо, або щось не так. Щось всередині каже, що це не так, бо ти звик жити в іншому режимі, а тут ти зупинився, сів, відпочиваєш, і всередині здається, що хочеться далі щось робити. Ти не можеш заспокоїтися, тобі треба далі щось робити. Але для мене це не окей, бо тіло завжди в напрузі і воно завжди готове кудись йти і щось робити. Тому зараз я стараюся максимально відпочивати, наскільки це можливо, тобто там ставити собі, що от, я зробила, я відпочиваю, все інше буде завтра. Раніше, мабуть, якийсь час назад я б так не зробила, але я вважаю, ну, типу, моя думка зараз, що це овер актуально, і це дуже треба.
Мгм. А як це відчувається влітку та взимку на свята, коли ти бігла-бігла і ніби зупинилась і нема куди бігти?
Мені здається, що в мене вдома воно продовжується, бо це може бути не навчання, не робота, але коли ти приїжджаєш на свята додому, завжди є що зробити, треба туди піти, те купити, тому допомогти, взяти брата, там, завести його до перукаря. От, дуже багато справ треба там приготувати, прибрати. От. Але в мене вдома просто має завжди бути одна справа, якою я буду займатися, щоб відпочити. Зараз це малювання картини по номерах. Мені подарували її на день народження взимку. Скоро вже осінь, я її досі не домалювала. І просто я її малюю, як повертаюсь додому, виділяю на це 3-4 години, можу просто сидіти малювати. Встаю, їду там на навчання, там починаю роботу, повертаюся, знову малюю. І для мене це якась як перерва між роботою, відпочинком і так далі.
Мгм. А чи заряджає ще більше хочеться бігти, бігти і бігти? Чи справді так це працює?
Та, тут знову в кожної людини це буде по-іншому, але коли мені щось подобається, я буду в це вкладатися прям максимально, скільки можна, буду це робити. І, ну, звісно, не треба забувати про себе, але просто коли в тебе там голова повна ідей, в тебе є що робити, ти хочеш це вже сісти і зробити, то та, звісно, це буде дуже надихати.